Цьому тижні почалося навчання. Йду в ТЦ.
Грязь. Голольода ще немає сьогодні.
Більшість пар у мене на 8 ранку зараз, точніше більшість.
Я сподіваюся, можливо, після практики якось по-іншому буде.
Понеділок я проводила тренінг.
Перед вулицею випила обізбол, бо мені прям погано.
І в мене кнопка сьогодні відпала. Круто ввечері і тільки сіла.
Прийшла.
Мультизадачність – це тема. Організацію навчання трохи проблема.
Все, на парах посиділа, до ортодонта сходила, тепер пішли погулять трошки.
Нам повезло, тривога, а він їде.
Пари відмінились, викладач захворів.
А басейн на завтра я відмінила.
Це брелочок, він алюмінієвий, тому я сподіваюсь, що не поржавіє.
Взагалі на руці не відчуваю.
Мені стрьомно щось класти. Потім взагалі таке почав мені нести. Додому до нього поїхав. Блін, я в шоці. У мене весь рот в крові.
Ще в мене від тренування все тіло болить. Руки в мене до сих пір трясуться, блін.
Одразу.
Я намагалась не переборщити, не можна зараз.
Терміново, тому я сьогодні до ортодонта внепланово записана. І, мабуть, ногті буду зрізати.
Навірно, У мене зараз
Вибіркові дисципліни з другого семестру. Кожен день в зал, в мене тільки середа і неділя, прям стандартні вихідні дні я іноді можу відміняти.
кожен треба інші.
Привітик, і я починаю новий влог. Да. Познімаю вам просто свої дні буквально. У мене на цьому тижні почалося навчання, я знімаю тиждень в TikTok, но по днях. То не одне відео там, де тиждень, а по днях кожен день викладаю. Сьогодні повинна викласти, не знаю, чи викладу. Зараз їду в ТЦ. Мені потрібно ремішок для браслета купити, а потім прогулянка по плану.
Я навіть не знаю, що сказати. Ось така грязь. Голольода ще немає сьогодні, принаймні вчора більший був. Я зараз почала відео з Тіктока в Ютуб викладати, тому мій тиждень я теж сюди викладу, і ви зможете побачити, чим я займалася. Понеділок був дуже класним, але я нічого не знімала. Сьогодні середа. І вчора я теж була прям загружена, тому простіше було це в TikTok все пояснити, чим показувати ось тут.
Я прийшла додому. Зараз буду ставити чайник, переодягатися, бо хочу чайок, коротше, собі зробити. Браслет, ремішок для фітнес-браслета я таки не купила. Не було саме на мій. В мене п'ятий, якщо що. Або взагалі не було ремішків, або не було саме на мій. Одне з двох. Тому так, на вулиці прохолодно, прогулянка відмінилася. На вихідних я хворіла, тепер він себе погано почуває, тому не йду гуляти.
Да, я вже сказала, що я хворіла на вихідних, нічого не знімала, взагалі ніяка була. Я ще в четвер відчула, що мені погано. І ще пішла потім погуляла, коротше. В п'ятницю взагалі нічого не могла робити. В суботу теж так собі. Мені потрібно семінарні на завтра зробити. Як я й сказала, що в мене почалося навчання. Про нього я теж трохи скажу. Або сьогодні, або завтра, я не знаю коли. Можливо, і сьогодні скажу. І хочу вам задати одне питання. Ті, хто мене дивляться, або, можливо, на мій канал вперше зайшли, напишіть, через що вам подобається мене дивитися. Тобто відео дивитися. Щоб я покращила і знімала те, що вам подобається. Ну і можете свої побажання також для контенту написати, які вам ролики подобаються. Можливо, це влоги, може, якусь тему хотіли б, щоб я підняла. Можете всі думки писати в коментарях. Я обов'язково прочитаю і покращу канал. До речі, семінар завтра по психології здоров'я буде. Це вибіркова дисципліна. В мене в цьому семестрі почалось так навчання з цього тижня, і більшість пар в мене не падать. Більшість пар в мене на 8 ранку зараз, точніше більшість днів. Це не дуже, я сподіваюся, можливо, після практики якось по-іншому буде. В понеділок я проводила тренінг. Про це відео обов'язково буде. Коротеньке, недовге відео, але все рівно. Я розказала, вже зняла і виставлю обов'язково. Якраз тиждень влогів я знімаю в TikTok, і тому я все вам покажу. І ви це все побачите. Буду приступати до домашнього. Там, я думаю, недовго буде, бо там буквально інформацію підготовити. Я її трохи підготовлю і в конспектах подивлюся, конспекти якісь допишу. І тому, думаю, буде все кльово. І все вийде. Я втомлена, я перед вулицею випила обізбол, бо мені прям погано було. І тому зараз трохи краще себе почуваю. Завтра в мене ортодонт по плану і пари вранці. Отак. Тому завтра, можна сказати, цілий день забитий. Ортодонт якраз по тій причині, що я казав в минулому відео про зуби. Отак. І в мене кнопка сьогодні відпала. Круто. Вообще. Краще не придумаєш. Мені так волосся моє подобається, таке прикольне.
Тримається цілий день, до речі. Я думаю, декілька днів, можливо, вам почну вже знімати. Просто в мене не відбувається стільки подій за день, щоб вам показати це в якомусь одному відео. Тому я буду декілька днів, скоріш за все, знімати, щоб було якось цікавіше дивитися. Цей тиждень у мене дуже продуктивний. <clears throat> Я відео, як і казала, викладу про те, чим я взагалі займалася на цьому тижні, ну і буду займатися. Про завтра я вам вже сказала. В п'ятницю у мене, от п'ятниця, наче в мене вільна. І сьогодні в мене було трохи вільного часу, а от понеділок-вівторок я прийшла ввечері і тільки сіла. Мені потрібно курсову також писати. Тому зараз буду переодягатися, пити чай, готувати інформацію, ну а потім все інше. Якщо я сьогодні ще буду включатися, то покажу вам. А може просто познімаю вже без слів просто. Не можу ввечері говорити, я вже все. Живіт болить.
Я сижу зараз на парі, п'ю каву і намагаюся період цього збиратися на ортодонта, бо мені пари закінчуються і одразу виходити треба. У мене практично. Тому я відповідаю, збираюся. Мультизадачність – це тема. Дуже круто в деяких моментах бути мультизадачним. Звичайно, не у всіх. Але іноді це круто. Да. Сінабон поїла вже. Зараз кавучка. Смакота. Зараз з організацією навчання трохи проблеми у нас. Про це ви зможете дізнатися в TikTok, ну і в Ютубі тут теж побачите. Що я маю на увазі, я думаю, буде зрозуміло. Про те, що ми про пари узнали в день, коли у нас навчання починається. Це жесть. Да? Клас. Я скоро відповідати буду, бо руку підняла. Тому поки відключаюся.
Все, на парах посиділа, до ортодонта сходила, тепер пішли гуляти. Ортодонт сказав, що все добре, але через 2 тижні знову на прийом. І в мене тоді практика, я не знаю, що я буду робити. Можливо, буду змінювати запис, бо я не впевнена, не знаю взагалі, що з практикою, коли вона буде і як це все буде відбуватися, у нас взагалі нічого не було, тому я не в курсі. У мене резинка щолкає. Ми щось там поробили, вона капала зі мною, вона перестала. Я не знаю, чи будуть боліти в мене зуби, але якщо будуть, то я цю ніч спати не буду.
Трошки.
Нам повезло, тривога, а він їде.
Спроба купити ремішок для фітнес-браслета. Я сподіваюся, в мене в цей раз все вийде зробити. Пари відмінились, викладач захворів. Тому я думаю, до пар я встигну, якщо що, в мене лекції, приєднаюся вже по дорозі. І ще в мене тренування сьогодні, а басейн на завтра я відмінила. Тому отакі от справи.
Я забула вам зазняти браслет. Я запізнююся. Ось мій фітнес-браслет, брелочок. Він алюмінієвий, тому я сподіваюся, що не поржавіє. Бо я щось завтикала трохи з цим моментом. Я на тренування. Вже зібрана. Вибігаю і сподіваюся, я не запізнюсь. Я без резинок, бо я не можу їх одягати після вчорашньої корекції. Їх якось по-іншому потрібно. І це жах, тому я без них, бо я не встигаю.
Все, тренування завершилося. Я запізнювалася, взагалі нічого не знімала. Тому так, в мене завжди таке відчуття, що я загубила фітнес-браслет, бо він взагалі на руці не відчувається. Якщо той відчувався, то це я не відчуваю, що він є. От так от. Але я не знаю, можливо, рискну. Боже, що це таке? Мені стрьомно, щось клацає. Да. І ще у мене якийсь чоловік, коротше, на зупинці трамваю, коли я сьогодні чекала, пристав, блін, із розпросами. Спочатку про дитину розповідав, що вона, типу, їй 17 років. Ну, йому, коротше, років 40 мені здалось. А потім взагалі таке почав мені нести. Додому до нього поїхав. Блін, я в шоці. Мені так стрьомно стало, це капець. Добре, що не темно було, тобто повно людей. Завтра тренування в басейні немає. Я вирішила. Думала рискнуть, піти, а потім така: я не піду. Не буду ризикувати. Тому завтра в мене такий розслабон день. Взагалі нема планів. Но відос, я думаю, зняти, бо реально не було часу. А завтра, типу, він буде. Думаю, чому б і ні, можна відео там зазняти на свій інший канал. У мене весь рот в крові. Я одягала елайнери, я роздерла весь рот тупо.
Просто в мене там реально кров. І я без резинок, я їх так і не одягла. І через це в мене рот здається зараз червоним. Типу, в мене навіть олівець трохи на губах залишився. Тому мені він подобається вже. Бо той дуже швидко стирався. А цей, типу, навіть прикольно виглядає. Тобто природньо, да, зараз. Але в мене губи набагато світліші, тобто видно трохи відтінок. Тому взагалі шикарно. Я думаю, до вас включатись буду вже завтра. Можливо, у нас на вечерю буде піца, але це не точно. Завтра, я думаю, щось вам розповісти. Може, про розклад, може ні, може подивлюсь. Не знаю, коротше. Сьогодні, може, змонтую ще одне відео в TikTok, щоб завтра тільки одне залишилось. І завтра буде такий. Будуть робити справи, які я ніяк не змогла зробити і на які не було часу. У мене від тренування все тіло болить. От реально, я перший раз його прочувствувала, з гантелями було, я думала на кілограм більше взяти, але вирішила все ж таки менше взяти, і я прям прочувствувала. У мене все болить, і спина, і руки в мене до сих пір трясуться, блін. Мабуть, я цей раз реально правильно робила вправи, що я так чувствую, відчуваю. І на прес там деякі вправи були. Я намагалась не переборщити, бо, типу, не можна зараз. Тому все в міру. Була на все тіло, як я й казала, з гантельками. Тому там, я зал не закидаю, я в нього хожу. Завтра, звичайно, басейну не буде, але в зал я хожу. На вихідних я не буду ходити. Це завтра я не піду все ж таки, бо на вихідних тільки до 2 годин є тренування, а я поспати хочу. Я в басейн хожу на 12. Але якщо є можливість, то я завтра просто відпочину і не піду нікуди.
Продовжую ці пару днів із мого життя, але, мабуть, це буде останнє включення. Сьогодні в мене по плану внепланово ортодонт. В мене відклеїлася кнопка, на вихідних я взагалі нічого не знімала, але вчора я спочатку була на малюванні, потім гуляла, одна прогулянка відмінилась, я швидко зібралася на малювання. Субота я просто відпочивала цілий день, взагалі нічого не робила, тому отак от.
У мене відвалилась ось тут кнопка, але вона термінова, тому я сьогодні до ортодонта внепланово записана. І, мабуть, спорту сьогодні не буде, отак от. Але я планую піти і завтра, і в четвер, і в п'ятницю, і в суботу. Тому на цьому тижні мені спорту вистачить і сьогоднішній день нічого не змінить. Да. В суботу в мене басейн, в четвер, в п'ятницю я в зал планую, в четвер буде силове, і в п'ятницю буде силове, і в вівторок теж силове буде. По ідеї. Да. Ну, спочатку розтяжка, а потім силове. Я планую вівторок на 2 піти. Я не часто ходжу на 2, мабуть, тільки у вівторок. Сьогодні я теж думала на 2 піти, але в результаті, мабуть, ні на одне не піду, бо, ну, це просто буде спішка, спішить треба буде, ну, я не дуже хочу. Да. Я отак от виглядаю, мені потрібно зараз якось привести себе в порядок. Хочу зараз нафарбуватися, щоб уже бути готовою, бо мені прийдеться трохи з пари відключитися. Ну, точніше, не відключитися, а я, мабуть, буду йти і на парі присутствувати. Правда, там практика, я не знаю, що робити. Мені, в принципі, одна пара нічого не дасть, якщо я на ній не буду. Але отак от. І хочу вам трохи розповісти про свій розклад. Чому в нас пари? Я сама в шоці, і ви дізнаєтесь це з наступного відео, чому я в шоці. Ну, або не з наступного, можливо, це буде після того. Я ще не вирішила, як я їх викладу. Але прикол, звісно. Да. Навірно, ногті буду зрізати наступний раз, бо я просто тут собі все роздерла, в мене резинка зараз по-іншому одягається, я тупо роздерла собі просто все, що можна в роті. І це не дуже круто. У мене зараз вибіркові дисципліни з другого семестру. Я вибрала психологію здоров'я і психологію емоційного вигорання. Психології емоційного вигорання у нас ще не було. У нас зараз буде перша пара, і це практична. Я не знаю, що по ній потрібно, скоріш за все, нічого, бо це перша пара. Типу, і, можливо, на практиці потім теж нічого. Тому, якби, я думаю, сильно багато сьогодні не упущу. Бо лекція там буде, на лекції, до речі, я посижу вдома, а от на практиці буду вже йти. Мені в 2 години треба вийти, бо записана я на 3:30. І прийду я десь в 5, мабуть, додому, і це мені одразу треба на тренування виходити, а я не дуже готова до цього. Одразу прям бігти, спішити. Тому сьогодні буде зйомка відео. Я відео планую для вас зняти. Тому, думаю, в мене все вийде. Я зніму відео.
Так, карандаш. Сподіваюсь дуже. У мене також читаються зараз лекції по психології розвитку та педагогічній психології.
Тобто у нас таке зараз.
І у нас тільки до практики.
Тобто ці 2 тижні наче і все. Потім у нас практика, про яку нам нічого взагалі не сказали ще. Але я сподіваюсь, скажуть.
Відео я планую зняти на свій інший канал.
Я щось на нього чуть-чуть закинула зйомку, тому потрібно трохи вернутися. Поки немає якоїсь загруженості, поки я це можу робити.
До речі, по поводу залу, я ходжу практично кожен день в зал. В мене тільки середа і неділя прям стандартні вихідні. Інші дні я іноді можу відміняти. Ну, тобто, наприклад, в четвер я іноді не ходжу, бо в мене в четвер іноді ортодонт є. Ну, це дуже рідко. Коли я ще... І все.
В інші дні я намагаюсь ходити.
Середа і неділя – це в мене стандартні вихідні. Тобто в ті дні я взагалі не ходжу.
Але в спорті потрібен відпочинок,
тому я вважаю це нормально.
Я іноді вдома в ці дні займаюся.
Я не знаю, що вам ще про навчання сказати,
тому якщо є якісь питання,
можете писати в коментарях по поводу навчання і всього в цьому роді. Я думаю, зніму. До речі, хочу почати знімати якісь розмовні для вас відоси. Можливо, які вас будуть трохи мотивувати. Хочете відео про емоційне вигорання, можливо, я можу зняти. Ця тема розповсюджена. Тим більше, що я пишу зараз роботу якраз по ній. Якщо цікаво, можу зняти. Все. А я буду зараз фарбуватися, пити каву. Каву. І я думаю, на цьому буду з вами прощатися. Я не знаю, коли це відео вийде. Але мені зараз треба змонтувати ще відео в TikTok. Ну, зараз або сьогодні, в принципі. Я думаю, його встигну змонтувати. На YouTube, мабуть, завтра вже буду монтувати, а от TikTok сьогодні думаю змонтувати. Тим більше воно практично змонтоване, його, по-моєму, тільки викласти, а друге відео може завтра вийде в TikTok вже. Бо сьогодні я не планувала до ортодонта, тому думала, що в мене не буде цей час зайнятий. І я, типу, думала і відео сьогодні зняти, і в зал сходити. Отак от плани міняються. Замість зала буде ортодонт. Тому всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, підписуйтесь на мій TikTok, я там теж знімаю і влоги, і якісь розмовні відоси. Отак от.
Тому всім дякую за перегляд і всім пока-пока!